Всім привіт! Мене звати Юрій. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про свій новий велоекіп, який я купив собі в цьому сезоні. А саме покажу вам сьогодні свою нову велокурточку і нові велоштани від виробника Fox. До того, як мені в голову прийшла ідея купити собі нові велоштани і велокуртку для катання на велосипеді, я катався в звичайних штанах для бігу від Adidas і звичайній вітровці для бігу також від Adidas. Але мінус того одягу був в тому, що він був не предназначений для катання на велосипеді, і особливо це було видно на штанах, а саме там, де ти сідаєш на сідло, вони були такі супер уже затерті. Я коли на це звернув увагу, я задумався. І також ще був мінус те, що коли було холодно, ці штани були дуже легкі, в них було, як сказати, некомфортно кататися. А сама вітровка для бігу, вона також не дуже була така для теплого катання, а саме рання весна, пізня осінь. Тому я взагалі задумався купити собі ось новий велоодяг і звернув свою увагу на виробника Fox. Це дуже знаменитий бренд, як ви бачили. І мені сподобався їхній дизайн мінімалістичний і зовнішній вигляд штанів, куртки. Тому я залишив свій вибір на цьому бренді і хочу показати вам ці речі, які я обирав в цьому відео. Давайте подивимось детальніше. Також в одному із минулих своїх відео я робив огляд на свої велорукавички. Якщо вам цікаво, переходьте по посиланню. Повний зріст ось так виглядає цей велоекіп. Куртка в мене Fox Ranger Fire Hoodie. Hoodie означає, що вона утеплена, така є флісова підстилка, я вам покажу більш детально. Розмір М, колір чорний. І ось так вона виглядає на мені. Доволі зручно. Мені подобаються такі більш просторі кофти. Вона не в обтяжку, вона, як ви бачите, трохи така простора на мені. Також тут є капюшон, але він не предназначений для того, щоб накинути його на шолом. Тут в ньому можна ходити тільки без шолома. І штани. Штани це у мене Fox Defend Pant. Вони без утеплення, вони предназначені для такого весіннього, осіннього катання. Також, я думаю, можна і в них і влітку катати в горах. І ось так вони виглядають. Повний зріст на мені. Розмір цих штанів на мені 30. Тут такий ось логотипчик у них. Тепер вам покажу, які тут є відділи в цій куртці. Блискавка, вона дуже в цілому якісна. Тут можна його застібати ось так. Можна отак робити. Якщо тут щось будуть у вас, необхідний для вас буде якийсь доступ до чогось.
А також мені подобається в цій куртці те, що вона утеплена, так як я казав, що я замерзаю. І ще із плюсів я катався, вже така погодка була 8, 9, 10 градусів, і холодний вітер не продуває цю куртку. Це дуже такий великий плюс, мені це дуже сподобалось. Я комфортно себе відчував, коли катав на своєму велосипеді. Тому що, як я казав, в адідасовській такого не було. І я трохи замерзав. Тут у нас також є логотип такий мінімалістичний Fox. Так, є застібка також на карманах лівий, правий. Сюди я кладу свій телефон. І також ще є ось тут карман позаду. Тут також можна сюди класти телефон, але я кладу туди свої AirPods. Також давайте вам покажу, як виглядає ця флісова. Ось так вона виглядає підкладка. Вона не доволі така, не дуже, як сказати, товста, але в ній комфортно катати, коли прохолодна погода. Наприклад, зараз на вулиці 20 градусів, я тільки що проїхався, то мені було теплувато в цій кофті, і я такий, ой, трохи що це зажаркувато, вже почав пітніти. Але є вітер зараз такий, то воно продуває з одного боку. Також тут ось ці кармани, тут можна також щось засунути сюди, покласти, але тут є невеличка дирочка, може щось випасти, якщо якась буде невеличка штучка, але сюди можна засунути, ну, там якісь окуляри, наприклад. Так, ось так. От є штучки, які підтягують капюшон. Ну, давайте я спробую його накинути. Як бачите, він не накидується на шолом, але на голову він нормально без шолому накинув. Ще в характеристика цієї куртки вказано те, що вона покрита мембраною, що в ній можна кататися буде під час дощу, що можна не промокнути, там написано 10К, але для мене це не дуже важливо, тому що я не дуже катаюся під час дощу, тому я звернув увагу тільки на це утеплення для того, щоб кататися ранньою або пізньою весною. Також ось така вона по довжині ця кофта, не піддуває нічого позаду, дуже так доволі зручно катати. Є така ось резиночка знизу, вона також не сильно обтягує, і вони є ще на рукавах ці резиночки, зараз я вам покажу. Так, ось так. Воно сфокусувалося. Це FOX Defend Pant. Вони в цілому предназначені для катання весною, осінню і також влітку. Вони без утеплення, тому тут, бачите, є така ось лазерне гравіювання, дирочки такі, коли ви катаєтесь, то сюди заходить повітря, воно вас трохи, як сказати, охолоджує, якщо на вулиці жарко. Але якщо на вулиці холодно, то буде тут холоднувато і потрібно щось надівати ще під ці штани, щоб не замерзнути.
Також мені подобається в цих штанах, що тут немає жорсткого якогось поясу, немає застібки, нічого так не буде вам надавлювати, якщо ви так зігнетесь на велосипеді, нічого не буде давити. Тут прям все просто без всяких, як сказати, заморочок. Ну, ось так все надівається легко. Розмір у мене, як я сказав, 30. Ось такі ось кармани тут, застібка така, логотип Fox, невеличкий такий ось карманчик. Сюди можна покласти, ну, можливо, і телефон. В штани я в цілому нічого не кладу поки, але не дуже використовую карманчики. І ось так виглядає задня частина. Попереду ще, як ви бачите, тут є ось така накладка на коліна. Більш така вона з іншого матеріалу, скоріше за все, щоб не рвалося. Внизу тут еластична ось така тканина, вона розтягується. Якщо у вас там ноги будуть більші, то ви зможете все це надіти, все налізе. Дуже прикольно. Ще мені сподобалось в цих штанах те, що, наприклад, ви катаєтесь, пилюка якась сюди попадає на них, ви вимазали їх при катанні, і вони дуже так просто потер, потер, і вони майже вже чисті стають. Це такий ось плюс цих штанів. І виглядають вони дуже класно, як на мене. Отже, ось такі в мене велообновки від Fox, велокуртка і велоштани. По ціні вони одинакові, плюс-мінус, там $130. По матеріалам дуже якісні матеріали, нічого не стирчить, ніякі ниточки не випирають. Наприклад, в порівнянні з Adidas, там, де стирчать ниточки, а тут нічого не стирчить, тут все дуже якісно, класно зроблено. І якщо це відео вам сподобалось, ставимо вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей.